Всім доброго дня! З вами Марта, ви на каналі Тепличний бізнес. Сьогодні двадцять дев'яте березня. До нас надумала прийти зима. Ось стільки снігу випало за вчорашній сьогоднішній день. Дуже холодно, мінусова температура. Сьогодні також передають мінус шість. Оце моя плантація тюльпанів. Ось так виглядає усе під снігом. А це мої гіацинти. Також усе під снігом. Видніються лише кінчики. Надіюсь, що така погода ненадовго, так як уже хочеться тепла. Це частинка крокусів, які лишилися, які ми не встигли допродати. А так загалом то свою плантацію крокусів ми вже реалізували. Ось це все, що лишилось. А ось наша плантація тюльпанів на п'яте квітня. Сніжок ще лежить, погода особливо не змінилася, зима не хоче нас ніяк покидати. Погода сонячна, але все рівно ще холодно. А це мої примулки, які у мене росли і зимували на вулиці. Ось так теж під сніжком вже починають квітнути. Різні кольори маю. А це наше озерце, яке знаходиться на ділянці, де у мене теплиця. Ось це, щоб ви, друзі, розуміли, був місток, який пішов під воду. Дуже багато води, все плаває. Теплицю, друзі, теж не обійшлось стороною. У мене теплиця взагалі дуже волога. Завжди мучусь з конденсатом, а у цьому році через підняття ґрунтових вод, через надлишок опадів, ось така от ситуація. Кожного дня черпаю цю водичку по п'ять, по, по сім відер води за раз. Вона знов прибуває, але мушу то робити, бо мій котел взагалі буде в воді, не зможу навіть запалити, а палити ще потрібно, так як ще на ніч низька температура, тому ще ми опалюємо нашу, нашу теплицю. Але нічого страшного, ми з цим всім впораємося. Ця краса, яку ми вирощуємо, яку ми створюємо своїми руками, з маленького насіннячка, з череночка, воно того варте. Покажу вже перші квіти, які у нас починають зацвітати у кашпо. Початок цвітіння моєї пеларгонії королівської. Не випадково таку назву хтось дав цій рослині за її ось таке чудове цвітіння. Різні кольори має в наявності.
Ще багато сортів не квітнуть, так як я постійно продавала зрізом, тому постійно їх зрізала. Але гляньте, друзі, яка краса! Настільки великі, яскраві. Ця рослинка дійсно заслуговує уваги, тому всім, друзі, рекомендую придбати таку красу. Ось, друзі, над кожним моїм стелажиком чоловік мені зробив такі споруди, куди я розміщую свої підвісні кашпо. Тут у мене понад дві тисячі штук. Ну, дві тисячі штук це я порахувала, а далі збилася, тому покинула цю затію. Це мої сурфінії. Сурфінії ще у мене не квітнуть, десь там вибірково одна-дві квіточки зацвітають, але я їх зараз множу, постійно зрізаю, продаю зрізом, а також собі укорінюю у касети. Ось такі пеларгонії ампельні починають зацвітати, червона. Ось такі червоні ампельні пеларгонії. Ось така малинова. Вони називаються каліопами через те, що у них такий активний ріст, дуже величезний, гігантського розміру сам листок, дуже багато суцвіть, така рослина дуже масивна. Червоні, рожеві. Ось такі малинові квіточки дуже гарні, крупні. І самі суцвіття такі набиті. Ось такі рожеві пеларгонії також маю. Такі красуні. Починають вибивати стрілочки мої амариліси, або ще їх так називають гіпеаструми. Ось скоро можна буде насолодитись їхнім чудовим цвітінням. А це, друзі, мої череночки сурфіні, які я вкорінювала в такі торфяні таблеточки. Приблизно десять днів назад я їх ставила на вкорінення. Ось така коренева система вже є. Скажу, що рослини повкоренялись взагалі сто відсотків, взагалі ні одного випада не було. Тому дуже я задоволена цими таблеточками. Маю на продажу, кому потрібно, також можна звернутися. Ось дивіться, друзі, кожна, кожна, яку б я не дістала, вони всі з корінчиками. Як то кажуть, десять днів пройшло і коренева система у них просто суперова. Ось, подивіться. Сьогодні буду ними займатися, буду розсаджувати. Правда, місця у мене вже немає, але буду щось трішечки підсовувати. Вже трішки почали вивозити квіти на базар. Ну, як не було сніга, то трішечки місце деяке з'являється, воно довго не пустує, відразу ми його заповнюємо.
Ось трішки покажу, перевезли ми вже з нашого будинку нашу овочеву розсаду, перчики. Ось так вони себе почувають, так виглядають на сьогодні. Селера коренева неон. Трішки вона в мене в будинку потягнулася, але нічого, вона буквально зараз за якийсь тиждень-другий вона стане зовсім іншою. Тут у мене також я вкорінюю в касеті пеларгонії. Їх я поставила, ну, майже двадцять днів тому. Коренева система щойно починає з'являтися. А ці друзі, що я поставила десять днів назад, ось пеларгонії, ось така коренева система. Тобто у цих таблеточках набагато швидше проходить вкорінення і сто відсотків. Тому рекомендую. Хто ще не придбав, можете зробити це. Маю в наявності. Така торфяна таблеточка коштує два п'ятдесят і плюс ось така до них іде в комплекті касетка, яка коштує двадцять п'ять гривень. Починають квітнути мої остеоспермуми. Я їх постійно підрізаю, підрізаю, але все одно весна є весна, квіточки з'являються. Нічого, зараз швиденько вони понаростають і вже будемо вивозити їх також на базар, на ринок. Ось моя газанійка. Газанійку уже частинку я продала. Коли була погодка, я вивозила її на базар. Ось такі квіточки у мене вже починають квітнути. Вони такі ще не дуже великі, але вони саме-саме наливаються. Сіяла я міксом. Жовті, помаранчеві, рожеві попадають. В цьому році у мене в наявності дві тисячі штучок. Майже кожна рослинка вже ось так ось на бутонах. Тому потрібно лише одне – це сонечко. І ці рослинки підуть активно в ріст і починають зацвітати. Це моя примула обконіка, тобто все, що від неї лишилось, так як ми її вже майже всю реалізували. Ось така вона, ну, не подобається їй у моїй теплиці. Занадто волого для неї, вона так не любить. Тому цю квіточку на наступний рік вирощувати не буду. Хто має бажання ще в цьому році, може її придбати. У двохлітровому горщику ось такий екземпляр, ціна сто гривень. Тому, кому цікаво, будь ласка, телефонуйте, через пошту також ми відправляємо. А це плантація моїх кал. Ось повністю край теплиці, весь стелажик у мене займають ці чудо-рослинки. Кали у мене кольорові, крім білої.
Білі у мене є кореневі, а це все цибулькові. Хто хоче придбати цибульки, маю в наявності. А хто хоче придбати таку дорослу рослинку, то також ще трішки і вони будуть квітнути. Тут нижче у мене стоять мої гортензії. Подивіться, друзі, яка краса у цьому році буде. Ще трішки зачекати, і вони вже почнуть закрашуватись. Ось такі масивні в двадцятилітрових горщиках. Ось така краса. Уже повикидала бутони. Пару екземплярів вже принесла сюди до лимонів, поставила, тому що там вони вже впираються уже, е, у стелажик і вже починають ламати голівки, тому я їх вже перенесла сюди, нехай вони тут трішки постоять. Буде погода, підуть вони у мене зразу на вуличку. Тут ще в мене є лимончики, які ще не всі відплодоносили, і вже активно почався, знову почався період цвітіння. Чудовий аромат в теплиці. Ось такі бутони, їх дуже-дуже багато. Це вже закладка майбутнього урожаю. Ще є багато зелених лимончиків. Ось ще ми не всі зібрали. Ось так я їх розмножую повітряними відводками. Можливо, хтось захоче придбати таку рослинку. Друзі, всім також рекомендую, так як цей лимон, він у мене сягав е, один плід е, майже до кілограма. Ну, дуже багато. Насправді, цих лимонів ми їх роздавали і самі їли, і, як то кажуть, ще їх безліч. Ось вони там ще не всі зібрані, я ж кажу, і зелених ще дуже багато, тому хто захоче придбати таку рослинку, по мірі вкорінення буду давати знати, чи є в наявності, і можна буде придбати. Це, друзі, під стелажиками така хозяйка. Вкорінюю різні рослинки, тут і пеларгонії, і лавандочка, і дилосперма, і розмаринчик, і сурфінії, петунії ампельні, гвоздички, петунії кущові. Ось перевезла перші огірочки з будинку. Трішечки підростуть. Це сорт Кібрія, голландський сорт, дуже чудовий. Трішки тако зарання сію, тому що в мене є дуже багато купців, які мають свої власні теплички і просять трішечки раніше огірочок, помідорку для посадки у своїх тепличках. А це розпікувала у сімдесят сьому касетку помідорчики. Помідорчики у цьому році ми брали лише голландські сорти. Ось такі жовтенькі.
Червоненькі. Ще не всі сорти, друзі, я поперевозила з будинку. Зараз цим займаюся, потрішки розсаджую. Частинка в мене буде на продаж у касетах, а частинка переїде в іншу теплицю, яка у мене знаходиться на іншій ділянці, і буду просто висаджувати в ґрунт, а тоді наривати і реалізувати таким чином, тому що на все просто не вистачає місця. В такому вигляді у мене сальвія. Сальвія у мене два сорти, але два сорти червоних. То сальвія низькоросла, я вже її розсадила по горшечкам. Горшечок шостого розміру, ну, такий, як на петунію ми використовуємо. Ось також у мене її чималко. Коли прийде час розставляти, я взагалі просто не уявляю, куди я маю це робити. Далі у мене чорнобривець. Чорнобривець у мене великоголовий, тагетіс. Також сіяла суміш кольорів. Насіння також голландське брала. Далі Алісіум. Алісіум Snow Crystal, це білий, такий пахне метком. Ось такий він невеличкий ще, але ж після пересадки він дуже активно починає йти в ріст. Далі петунія кущова. Петунія кущова у мене в цьому році небагато, завжди ми сіємо по тридцять тисяч, а це посіяли, ну, пару тисяч є, але ж кількість ми її скоротили, так як ми головний, як то кажуть, удар даємо на сурфінію. Сурфінія вона і в ціні дорожча, і продається краще. Тому петунію ми скоротили. Далі у мене гвоздичка Діана. І гвоздичка Діана у мене також декілька кольорів. Тут червона, рожева, така персикова, біленька. Сіяла міксом. Ось в такому стані вона зараз. Це залишок моєї цинерарії, яка у мене не встигла заквітнути на восьме березня. Я її вже спустила під стелажик, де у мене росли тюльпанчики. Так як вона, ну, дуже її люблю, але вона дуже багато займає місця, тому, друзі, мабуть, на наступний рік я не буду її вирощувати. Краще більший упор ми дамо на тюльпан. Це простріл або сон-травичка. Ось так вона підростає, такий вигляд має, вже така масивна коренева система. Сіяла я із своїх самозбірних, самозбірного насіннячка. Тут у мене суміш кольорів, рожеві, білі, сині, фіолетові. Заквітнуть обов'язково покажу. Далі гвоздичка. Гвоздичка у мене така піряста є, потім гвоздичка така багаторічна. Тут в мене є Оскар, ну та інші сорти серії. Їх дуже багато. Ось такі дуже гарні великі кущі у мене понаростали.
Дякую вам. За зимній період я їх дуже часто підрізала, тому ось такий зовнішній пишний вигляд вони у мене мають на зараз. Дуже гарні яскраві кольори. Червоні, білі, не всі ще квітнуть, але вже дуже багато бутонів. Так виглядають мої георгіни низькорослі. Також їх постійно зрізаю, вкорінюю, продаю зрізом. Лавровий листочок ось такий у мене вже високий. Верхушечку йому вже підрізала, так як уже впирався у стелаж, у верхню плівку уже, у край теплиці. Маю ось такі чудові рослинки. Це з колекції моєї свекрухи. Чесно кажучи, я навіть не знаю, як воно називається, але така рослина масивна, дуже гарно множиться. Можливо, хтось знає, підскажіть, як воно називається, буду дуже вдячна. Сорти фуксі, які ми в цьому році отримали з єврочеренка. А тут у мене, друзі, стоять фуксі, які я множила зі своїх рослинок, які у мене лишилися з минулого сезону. Ось такі теж я їх дуже часто різала, тому вони в мене такі вже, як то кажуть, пишненькі. Можливо, комусь потрібен зріз з цих чудових рослин, дуже гарні кольори, сорти. У мене лавандочка. Лавандочку ми і сіяли, і єврочереночки з осені закуповували за зиму. Вона в мене трішки підпортилася, вимокла, але те, що лишилося, зараз ми активно множимо, розкидаємо по касетам, дуже гарно вкорінюється зараз. Тут у мене сурфінії, які ми вже трішки повкореняли. Тут у мене стоять зверху мої диплоденії. Диплоденії маю і жовту, і червону, рожеву, і білу. Вони у мене у двадцятилітрових горщиках. Це мої екземпляри. Це, як то кажуть, для себе. Виставляю їх завжди на вуличку. З цих екземплярів я множу. Також цю красуню маю і у підвісних кашпо. Ще цю чудову рослинку маю у горщику дванадцятого діаметру. Ось такі чудові рослинки. Також зараз вже активненько вони йдуть у зріст. Ще не черенкувала, так як не мала часу. Зараз займаюся пікуванням рослин. Ще не всі посіви зробила. Тут у мене бакопа. Бакопа у цьому році маю п'ять кольорів. Біла, фіолетова, також маю махрові лавандову, рожеву і білу. Тут у мене гвоздичка, яку я вкорінювала за зимній період.
Ось так до кінця стелажика вона стоїть у мене у маленьких горщиках шостого розміру. Така рослинка в мене ще є пілея або папороть декоративна. Дуже вона гарно виглядає на клумбах, на вулиці, посадка у горщики, посадка в підвісне кашпо. Ще не всі цибулинки тюльпанів продані, можливо, ще хтось матиме бажання придбати, будь ласка, звертайтесь. І зараз діє акція на колеуси. Колеуси у десятому горщику по десять гривень. Також звертайтесь, кому цікаво. Телефон, як завжди, лишу під відео, тому кому цікаво, звертайтеся. Продаю ще зріз, цибулинки, череночки. Кому що потрібно, телефонуйте, запитуйте. Всім до зустрічі у наступному відео, всім гарного дня і всім до побачення.